Марк наймолодший з волонтерів у команді відповідальних українців. Йому чотири. Хлопчик спершу збирав собі на новий планшет, натомість вирішив підтримати військових.
Допомагаю татові воювати, швидше війна закінчилась.
У Марка батько теж військовослужбовець, тому чотирирічний волонтер усіляко намагається допомогти Зе Ес У.
Він бачив багато наших акцій, які ми проводимо. Так склалося, що Марка, тато Сергій теж зараз служить в лавах Зе Ес У. І таким чином він допомагає своєму батьку наближати нашу перемогу.
Волонтери передали для військових сто ударних дронів, розподілили їх між сімома підрозділами Сил оборони України.
Дрони – це наші очі, і нам вони дуже необхідні. Чим буде більше дронів, тим більше збережеться людських життів. Людське життя – це найдорожче, що дається людям. І наші хлопці, на жаль, потребують очей і потребують ударних таких от пташок.
Олександр додає, окрім дронів для військових, конче потрібні автомобілі та запчастини до них.
Я особисто знаходжуся зараз тут, в Рівному, і я в підрозділі забезпечення, і постійно це є запчастини до автомобілів, це теж такий великий обсяг, хотілося б якось би налагодити.
Ці сто дронів вироблені в Україні, зокрема у Києві, Луцьку та Одесі. На їх придбання витратили понад півтора мільйона гривень. Волонтери додають, у них є ще один проєкт, який забезпечує військо ударними пташками.
На дрони зараз досить якби добре йдуть збори, тому що наш такий є продукт іменний ударний дрон, де організації, підприємства, прості громадяни, маленькі бізнеси, великі можуть задонатити двадцять тисяч і передати свій іменний дрон. Дуже багато людей долучається.
Нині волонтери продовжують збирати кошти на нову партію дронів. У грудні планують передати два пікапи. Загалом від початку повномасштабної війни учасникам благодійного фонду вдалося закупити техніки на понад двадцять мільйонів гривень. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.